Україна виходила із складу Радянського Союзу.
Автори монографії намагалися якомога прозоріше висвітлити генезис місцевої влади в країнах пострадянського простору в період від розпаду С Р С Р до наших днів.
Ні, книга не тільки для науковців. Перш за все, це побачив. А ці форми там сліди
Досліджували особливості розвитку місцевого самоврядування.
На тому рівні, як розвивається совєтську владу,
У книзі йдеться і про специфіку функціонування політичних партій та виборчих систем, розповідає ініціатор написання монографії, доктор наук з державного управління Петро Ворона.
Нам було цікаво, як розвивається місцеве самоврядування в колишніх республіках Радянського Союзу і як ми виглядаємо на їхньому фоні. І от коли ми провели це дослідження, виявили, що в Україні місцеве самоврядування відстає від прибалтійських країн, від закавказьких країн і навіть деяких азіатських країн. Що відстає? По-перше, нормативно-правова база. У нас до цього часу немає місцевого, саморо... місцевого референдуму. Розумієте, фактично ми його не можемо провести. Місцевих петицій. У нас до цього часу немає розділення влади на місці. Тобто представники органів державної влади, вони часто бувають і депутатами. Розумієте, вони приймають рішення, і вони ж їх і контролюють, і самі виконують.
Автори монографії переконані, що витоки місцевого самоврядування України та інших республік мають глибокі історичні корені.
Управління, там місцевого управління, вона повинна була, яка лежить таке стоїть на бажання
Понад сімдесятирічне існування тоталітарної держави Союзу залишило відбиток на особливостях структури місцевої влади і на генезисі управлінських еліт, розповідає доктор наук з державного управління В'ячеслав Писаренко.
вивчення
Сама назва монографії "Місцева влада в країнах пострадянського Союзу" змушує нас задуматися над смислом життя, адже життя – це неповторна мить, треба її, її дорожити і прожити його з гідністю в такій державі, як Україна.
Книгу видали за загальною редакцією доктора наук із державного управління Петра Ворони.
Із ста шістдесяти країн світу. Про місце знаходження цієї організації Париж.
Розрахована вона на науковців, докторантів, аспірантів, студентів магістратур, працівників органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Які співпраці великого авторського колективу на теренах Полтавщини, яким чином розвивається місцеве самоврядування з країнами західної цивілізації.
Костянтин Ахновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Ну і я ще одна закономірність, яку для себе викрив.